Як звірята дощику раділи. Ольга Зубер. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині, аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. <laughs> Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. <laughs> Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди, подивись. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик, лапки вгору тягне, сміється. <laughs> А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому що можна шубку вимити, вона буде в мене чистенька і блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Ла-ла-ла-ла. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущем плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що, навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати, а ліс, який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.